Кожен крок – біль, кожен спуск сходами – випробування. І якщо біль у коліні не дає спокою, можливо, час задуматись про ендопротезування. Ендопротезування не перша і не єдина опція. Рішення про нього ми приймаємо, коли консервативне лікування, таблетки, мазі, фізіопроцедури не дають потрібного ефекту, коли біль у коліні постійний та не приносить полегшення навіть у спокої, або коли розвинувся значний дефект хряща і деформація суглобу. Під час операції ми замінюємо зношений суглоб на штучний. Він називається ендопротез. Даний протез створений з міцних матеріалів, які ідеально імітують здоровий суглоб та дозволяють йому рухатись без болю. Що ти отримуєш після операції? По-перше, життя без болю. Це постійний комфорт. По-друге, повне відновлення рухливості суглоба. Ти зможеш знову гуляти, займатися спортом, насолоджуватись життям. По-третє, якість життя. Це не просто операція, це повернення до активного способу життя. Не дозволяй болю керувати своїм життям. Якщо тебе турбує колінний суглоб, запишись на консультацію. Ми проведемо повноцінну діагностику та оберемо найкращий шлях для повернення до повноцінного життя.